Добрий день, шановні слухачі. Сьогодні я хочу нагадати правила оподаткування податком на доходи фізичних осіб інвестиційного доходу, який отримується фізичними особами. У разі, якщо внаслідок укладання договору купівлі-продажу інвестиційного активу виникає позитивне значення загального фінансового результату операцій з інвестиційними активами за наслідками звітного податкового року, то такий дохід включається до загального річного оподаткованого доходу платника податку фізичної особи. При цьому фізична особа, яка отримує інвестиційний прибуток, повинна надати податкову декларацію у встановленому порядку та у відповідних випадках і сплатити податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18%, а також військовий збір за ставкою 1,5%. Податкова декларація подається за базовий звітний період, що дорівнює календарному року для платників податку на доходи. Подається вона до 1 травня року, що настає за звітним, крім випадків, передбачених розділом 4 Податкового кодексу України. Якщо договір купівлі-продажу інвестиційного активу укладений у звітному році, а кошти від продажу інвестиційного активу фактично надійдуть у наступному році, то платник податку повинен задекларувати дохід у вигляді інвестиційного прибутку за підсумками року, в якому фактично отриманий такий дохід, та у відповідних випадках сплатити податок на доходи фізичних осіб. Статтею 655 Цивільного кодексу України від 16 січня 2003 року передбачено, що за договором купівлі-продажу одна сторона, продавець, передає або зобов'язується передати майно або товар у власність другій стороні, покупцеві, а покупець приймає або зобов'язується прийняти майно і сплатити за нього певну грошову суму. Предметом договору купівлі-продажу може бути товар, який є у продавця на момент укладення договору, або буде створений, придбаний або набутий продавцем у майбутньому. Відповідно до підпункту В підпункту 14.1 статті 14 Податкового кодексу України зі змінами та доповненнями, дохід з джерелом його походження з України – це будь-який дохід, отриманий резидентами або нерезидентами, в тому числі від будь-яких видів їх діяльності на території України. До цього доходу включається виплата або нарахування винагороди іноземними роботодавцями її континентальному шельфі у виключній морській економічній зоні. Згідно зі статтею 164 підпункт 2.9 до складу загального місячного річного оподаткованого доходу платника податків включається інвестиційний прибуток від проведення платником податку операцій з цінними паперами, деривативами та корпоративними правами, випущеними в інший, ніж цінні папери формах, крім доходу від операцій, зазначених у статті 165 підпункт 1.40 і підпункт 1.52 Податкового кодексу України. Інвестиційний прибуток розраховується як позитивна різниця між доходом, отриманим платником податку від продажу окремого інвестиційного активу з урахуванням курсової різниці, та його вартістю, що визначається із суми документально підтверджених витрат на придбання такого активу, з урахуванням норм статті 170 підпункт 2.4 та 2.6 Податкового кодексу України. Під статтею 170 підпунктом 2.1 визначено, що облік загального фінансового результату операцій з інвестиційними активами ведеться платником податку самостійно, окремо від інших доходів і витрат. Для цілей оподаткування інвестиційного прибутку звітним періодом вважається календарний рік, за результатами якого платник податку зобов'язаний подати річну податкову декларацію, в якій має відобразити загальний фінансовий результат, інвестиційний прибуток або інвестиційний збиток, тобто якщо витрати на придбання активу виявилися більшими, ніж доход від відчуження такого активу, щодо доходів, отриманих протягом такого звітного року. Загальний фінансовий результат операцій з інвестиційними активами визначається як сума інвестиційних прибутків, отриманих платником податку протягом звітного податкового року, зменшена на суму інвестиційних збитків, понесених платником податку протягом такого року. Це стаття 170 підпункт 2.6 Податкового кодексу. Якщо загальний фінансовий результат операцій з інвестиційними активами має від'ємне значення, тобто за результатами року отриманий загальний інвестиційний збиток, сума такого збитку переноситься у зменшення загального фінансового результату операцій з інвестиційними активами наступних років до його повного погашення, крім фінансових результатів, зазначених у пункті 29 підрозділу 4 розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу України». Відповідно до статті 170 підпункт 2.9 Податкового кодексу, податковим агентом платника податку, який здійснює операції з інвестиційними активами з використанням послуг професійного торговця цінними паперами, включаючи банк, є такий професійний торговець. Податковий агент під час кожного нарахування платнику інвестиційного прибутку нараховує і утримує податок за ставкою, визначеною статтею 167 підпункт 5.1 Податкового кодексу України. Це складає 18%. Та сплачує і перераховує утриманий податок до бюджету під час кожного нарахування такого доходу.
Те, що податковий агент утримує і перераховує до бюджету податок з доходів фізичних осіб, не звільняє платника податку від подання ним річної податкової декларації про отримані ним доходи. Тобто, навіть якщо податковий агент визначив фінансовий результат і визначив прибуток від інвестиційної діяльності, платник податку, громадянин, зобов'язаний, тим не менше, подати податкову декларацію. При визначенні платником податку згідно норм статті 170 підпункт 2.9 Податкового кодексу, професійний торговець цінними паперами, включаючи банк, з метою визначення об'єкта оподаткування під час виплати платнику податку доходи за придбані у нього інвестиційні активи, враховує документально підтверджені витрати такого платника на придбання цих активів. Це визначено статтею 170 підпунктом 2.2 Податкового кодексу України. Разом з тим, запровадження обов'язку податкового агента для професійного торговця цінними паперами, включаючи банк, не звільняє платника від декларування таких доходів. Питання: в яких випадках не підлягає оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб та включенню до річної декларації про майновий стан і доходи дохід фізичної особи від продажу інвестиційного активу? Відповідь. Платник податку на доходи фізичних осіб обов'язково декларує результати усіх операцій з купівлі та продажу інвестиційних активів, здійснених протягом звітного податкового року, як на території України, так і за її межами, за винятком випадків, передбачених статтею 170 підпункт 2.8 Податкового кодексу. Згідно цієї статті і цих підпунктів не підлягає оподаткуванню та не включається до загального річного оподаткованого доходу. По-перше, це дохід, отриманий платником податку протягом звітного податкового року від продажу інвестиційних активів, у разі якщо сума такого доходу не перевищує суму, зазначену у статті 169 підпункт 4.1 Податкового кодексу. За результатами 2022 року це 3470 гривень. Тобто, якщо інвестиційний доход, тобто загальна сума коштів, отримана платником від продажу інвестиційного активу, менше 3470 гривень, такий платник декларацію не подає. По-друге, дохід, отриманий платником податку від продажу інвестиційних активів у випадку, зазначеному в статті 165 підпункт 1.40 Податкового кодексу України.
Це сума доходу, отриманого платником внаслідок відчуження акцій або інших корпоративних прав, які він одержав у власність в процесі приватизації в обмін на приватизаційні компенсаційні сертифікати, які він безпосередньо отримав як компенсацію сум його внеску до установ Ощадного банку або до установ державного страхування, або в обмін на приватизаційні сертифікати, отримані ним відповідно до закону, а також сума доходу, отриманого таким платником внаслідок відчуження земельних ділянок сільськогосподарського призначення, земельних часток, паїв за нормами безоплатної передачі, визначеними статтею 121 Земельного кодексу України від 25 жовтня 2001 року номер 2768. Залежно від їх призначення і майнових паїв, безпосередньо отриманих ним у власність в процесі приватизації. Тобто такі операції від відчуження інвестиційних активів, зазначених вище, тобто, ну, сумуємо ті активи, які були придбані в процесі приватизації в 90-х роках в обмін на ваучери, це на підприємствах і колгоспах. Продаж таких активів не накладає обов'язку декларувати такі доходи і сплачувати з них податок. Також у випадках, зазначених в статті 170 підпункт 2.8, не включається, платник податку не включає до розрахунку загального фінансового результату операцій з інвестиційними активами суму доходів та витрат на придбання таких інвестиційних активів. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.